Заклало вухо, стало чу- чути гірше, чим ви чуєте, можливо, у вас сірчана пробка. Сірчана пробка – це скупчення вушної сіри у слуховому проході, що може виникати через індивідуальні особливості або неправильне дотримання гігієни зовнішнього слухового проходу. Не намагайтеся самостійно видаляти пробку гострими предметами чи глибоко засовувати ватні палички у вуха. Це може травмувати барабанну перетинку. Найкращий спосіб в такому випадку звернутися до лор-лікаря. А пробку можна видалити безпечно у лор-лікаря за допомогою промивання або спеціальними інструментами. А для профілактики можна використовувати спеціальні краплі, які розм'якшують сірку, але лише за рекомендацією лікаря. Пам'ятайте, чистити потрібно лише зовнішню частину вуха, а не глибину слухового проходу. Бережіть свій слух та свої вуха і пам'ятайте, що у лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька ви завжди можете звернутися до спеціалістів з будь-яким запитанням.